Всім привіт! Запитуєте мене, все ще запитуєте, чого веду цей блог, який нікому не потрібний, який не приносить мені ніякого прибутку. Та тому, що коли ти багато <laughs> чи страждаєш, чи хворієш, чи ще щось, ти сама собі маєш довести, що день прожитий не просто так. Ти просто так хочеш потім переглянути ці кадри, як же ж воно було круто і весело. Ви знаєте, мені завжди цікаво дивитися, як я проживала рік назад. І знаєте, якщо це ті ж самі граблі, то я якось так само проводила час в тій самій компанії або в схожій компанії. І це цікаво, справді цікаво аналізувати, значить нічого не змінилося. Або все стабільно добре, або все стабільно погано. <laughs> Якось так. А, прошу поставити лайк. Додивитись до кінця. Все чудово буде. Дякую.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Ваші краші заспівають знов пісню ностальгічну. Перемир'я чутно за вікном, дуже балістично. Ядерку не повернути вже, я знаю. Та якщо журба в твоїй душі, я нагадаю, Ялта, як ти, знаю, що ти бачиш у вісні чисті пляжі, де немає йобаної русні. Квітень, збори, в цьому світі тільки ми самі. Кидай гроші, доки я і ти без'ядерні. Замість зброї скажуть нам so sad, бо яєць бракує, і вагон плацкартний нас несе в третю світову.